Юлія, житомирянка, 15 років мріяла про власну справу. Відкриття кондитерської через ковід та початок повномасштабного вторгнення відкладала три рази. Жінка каже, що на початку 2023 року знайшла приміщення для оренди, написала бізнес-план, зробила розрахунки і пройшла навчання в школі підтримки малого і середнього бізнесу. Втім, грант на підприємницьку діяльність Юлія не виграла.
На жаль, я грант не виграла, але це мене не зупинило, бо я вже була на великому етапі роботи. У мене вже був майже завершений ремонт, меблі були вже замовлені.
Фінансово проєкт Юлії підтримали її чоловік і кума, а також жінка отримала грант на власну справу через додаток «Дія».
Я готова йти на цей ризик, я готова працювати, бо приміщення довго не могла знайти. І коли я для себе прийняла, що я в будь-якому випадку відкриваю, знайшлося приміщення, знайшлися якісь кошти, трапилася мені оця школа, яка дала мені необхідні знання, і ось так все крок за кроком. Дуже важливо цей момент – це віра рідних і близьких, і друзів, це оця підтримка.
Сергій Трохимишин, керівник проєкту, каже, що Юлія Савенок була однією з 20 учасників проєкту.
Юлія Савенок пройшла у нас навчання доволі успішно, грант не отримала, але при цьому знайшла інвестора і змогла знайти собі ті моральні сили і відкрити так само свій бізнес, свою власну справу.
Юлія Савенок каже, що в її кондитерській будуть готувати десерти у вигляді фруктів за рецептурою французького кондитера Седріка Гроле.
Це такий десерт, який має моносмак. Наприклад, це мандарин, і в цьому тістечку мандарин представлений в декількох структурах. Мандариновий ганаш, мандариновий гель, цукати із шкірочок мандаринів, філе мандарина, самі оці часточки і шоколадне покриття. І коли ти смакуєш, воно в тебе в роті розкривається все ніжне, тут хрустяще, тут більш такий насичений смак.
Відкрити кондитерську Юлія запланувала на початку серпня. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.